Володимир Михайлович закінчив Свалявський політехнічний технікум в 1985 році за спеціальністю електрообладнання промислових підприємств і установок. Працює майстром виробничого навчання 24 роки, готує фахівців з професії, слюсар електрик з ремонту електроустаткування. Має педагогічне звання, майстер виробничого навчання першої категорії, педагогічне кредо. Лише той учитель, хто живе так, як навчає, працює над методичною проблемою, розвиток індивідуальних здібностей учнів у навчально-виробничому процесі з професії слюсер-електрик з ремонту електроостаткування, має ряд методичних напрацювань. Комплексне методичне забезпечення навчального процесу з професії, слюсар електрик з ремонту, електроостаткування, збірник інструкційних карт для вивчення загальнослюсарних операцій на уроках виробничого навчання, збірник інструкційних карт з професії слюсар електрик з ремонту, електроостаткування. Матеріально-технічне забезпечення електромонтажної майстерні вміщує 12 робочих місць для виконання монтажних та ремонтних робіт електрообладнання, робочі місця для виконання електричної проводки на 8 робочих місць, стенди імітації несправностей в електричній проводці, робочі місця оснащені всім необхідним електромонтажним інструментом та вимірювальними приладами. Темою нашого сьогоднішнього уроку є встановлення патронів вимикачів розеток та приєднання їх до лінії. Метою нашого уроку є закріплення теоретичних знань та засвоєння правила встановлення установичних виробів, зокрема патронів розв'ятих вимагачів та приєднання їх до лінії. Перед початком занять я хотів би зосередити увагу і. Повторити трошки те, що ви проходили по уроках спецтехнології і попередніх уроках вибличого навчання. Скажіть, будь ласка, які бувають відголодження? Добре? Добре, Добре. Коли виходить послідовне відголодження? Прошу. Послідовне відголодження виконують при підключенні висплющ... під'єднанні вимикача. Які ви знаєте види електричних проводів? Заховність її внутрішньої. Внутрішні поділяються на приховані і відкриті. Які ви знаєте види, в кім сьогодні жив проводів? Так, я дікаю. Що відноситься до електроустановичних виробів? Ну, а тепер почнемо з тубільності. Електроосплановіщі вироби призначені для приєднання світла до електричної мережі, керування джерелами світла і забезпечення потрібних режимів роботи освітлення. Конкретно тепер е, розглянемо електропатрони. Електропатрони призначені для приєднання лампи розжарювання до електричного кола. Патрони бувають. Підвісні стебелі і настінні. І, і звичайні патрони. Патрон складається з корпуса, осердя, затискачів для приєднання проводів, пружинних контактів і різьбової втулки. Електричні вимикачі. Засунує для замикання і розмикання електричних тіл. Він складається з основи або корпусу, двох контактів рухомого і нерухомого, і декоративної металодної захисної кришки. На вимикачі також розміщені розпірні ламки, ламки для кріплення вимикачів до розлуджуваних коробок. Штефсільні розетки застосовують для включення однофазних і трифазних електричних приймачів з номінальними струмами до 10 А в мережу 220 В та 25 А в мережу 380 В. Штепсельна розетка складається з основи, на якій розміч, закріплюють два латунних гнізда з отворами. З заднього боку основи до гнізда приєднують проводи мережі. Зверху штабціна розетка закривається кришкою. Для того, щоб виконувати електротехнічні роботи, вам треба правильно організувати своє робоче місце, ознайомитися з інструкційно-технологічною картою, провести загальний огляд, вимики. Закріпити патрон, вам необхідно виламати технологічний отвір, який передбачений у патронах. Розібрали. Ми всі операції зробили. Зараз нам треба підготувати електричний провід. За допомогою монтажського ножа. Зрізаємо шар ізоляції. Відрізаємо зайвий. За допомогою квічі для зняття ізоляції знімаємо, як ми говорили, на відстані 2,5 мм, Знімаємо, скручуємо проводи, За допомогою круглогубців робимо кільце. Ви маєте пам'ятати, що кільце має бути на пів міліметра більше, ніж захисний гвинт. Вставляємо і закручуємо. Завернули, потім проводимо кінець проводу патрон, совміщуємо з пазами, тож інакше ви не закрутите, і закручуємо патрон. При виконанні цієї роботи вам необхідно слідкувати, щоб кінці проводів не виступали, не перехрещувалися між собою. Зрозуміло? На сьогоднішньому практичному занятті ви маєте зробити проводку, просту проводку квартирну да, з підключенням патрона, лампочки і вимикача. Я, готуючись до уроку, підготував стенд трошки більшої складності його. Хочу вам просто показати, що коли ми зберемо цю схему... І побачимо кінцевий результат, який у вас на сьогоднішньому році має получитися. Приєднання я зробив раніше. Вашою задачею буде на монтажних стендах їх зробити. І в разі успішного виконання роботи маємо отримати слідуючий результат. Вимикає, працює, працює. Звонок працює теж. Перед виконанням практичної роботи хотів би звернути увагу на оборону праці. Ви всі пам'ятаєте, що працювати можна тільки з правильним інструментом. Такі послідовності виконання згідно інструкційних карт, були попередні помилки на попередніх етапах роботи. Ну, також я замітив, що не дуже раціональне використання матеріалів і були деякі порушення при організації робочого місця. Разом з тим, хотів би відмічити кращі роботи і відзначити таких учнів. Сімкін Валентін, Ханц Едуард. tämä